Шальная императрица, страна, которой каждый берет себя легко убийца, императрица.
Вітаю вас на своєму каналі. Багато квіткарів бажають прикрасити свій будинок незвичайними екземплярами кімнатних рослин, але не всі мають можливість приділяти багато часу квіткам. Добре, що існують такі види, декоративність яких не втрачається навіть за рідкісному догляду. Наприклад, опунція. Цей екзотичний представник кактусових вкрай невибагливий. До того ж і культура неодмінно притягуватиме погляди. Великий вибір кімнатних сукулентів та інших квіток в моєму інтернет-магазині. Посилання залишу у описі. Опунція – рід сукулентів, сімейство кактусових, до якого належить близько 190 видів. У диких умовах рослина росте біля Південної та Північної Америки. Усі її різновиди живуть у Мексиці. Опунція – це вічнозелена, багаторічна, теплолюбна рослина. Вона буває древовидна, кустовидна та повзуча. На всіх опунціях густо ростуть колючки різної довжини та спеціально загнуті. Під час періоду цвітіння на кожному кущі розпускаються поодинокі двостатеві бутони жовтого, рожевого, червоного, апельсинового кольору. Квітучі кактуси дуже ефектні. Потім на місці квіток з'являються ягоди з товстою шкіркою та насінням усередині. Ці ягоди навіть вживають у їжу. Різновидів і сортів опунції безліч, і більшість їх активно вирощується в кімнатних культурах. Розташування та освітлення. Перш ніж вибрати місце для опунції, необхідно враховувати, що кактуси не зазнають зміни розташування. Тож підходьте до цього питання відповідально, адже це фактично назавжди. Крім того, опунція досить світолюбива. Привчайте кущі до яскравого світла поступово. Якщо рівня освітлення їй недостатньо, забарвлення куща стане тьмяним та блідим. Температурний режим зростає за будь-якої температури. Якщо зимує на вулиці, треба вкривати коріння. У теплі періоди року поливати опунцію потрібно без фанатизму. Ця рослина, як і інші сукуленти, негативно ставиться до надлишку рідини у ґрунті. Добриво.
Кактуси повинні удобрюватися лише під час періоду вегетації, який починається у березні та закінчується у вересні. Для цієї мети підійдуть універсальні мінеральні підживлення з низьким вмістом азоту. Їх вносять лише один раз на місяць. Добавок з високим відсотком азоту слід уникати, бо з ним ваша опунція ніколи не зацвіте. Опунція досить погано переносить пересадки. Через це дорослі екземпляри не часто пересаджують, десь 1-2 рази на 5 років. Приступати до роботи необхідно ранньою весною, ще до того, як розпочнеться сезон активного зростання. Щоб ваші рослини не хворіли, робіть профілактику. Відео вже залишила на своєму каналі. Як ще приміняють опунцію, я вам залишу інструкцію. Але пам'ятайте, що самолікування ні до чого доброго не приводить. Не буду вам цього читати, щоб потім не бути крайньою. Але я вважаю, що це потрібно знати. В мене вже достатньо великий кущик. Зараз я вам покажу, як я нарізаю череночки для вкорінення. Інструменти обов'язково оброблюю. У цьому вазоні епіфілуми разом з опунцією варігатною. Кущик буду робити декоративним, тому усі довгі листя будемо укорачувати. На стебелі потрібно знайти саму тонку частину і просто відрізаємо. Так як опунція з колючками, тримаю її листиком. Розмір саджанця не має значення. Робіть так, як вам потрібно. Але пам'ятайте, там, де ви зрізали, буде кущиця. Спочатку я вирощую багато собі саджанців, а потім пускаю до продажу. Після того, як ви зрізали череночки, їм треба дати відпочити. Я залишу на 2-3 години, доки на зрізі не появиться плівка. Підсохнуть, я вам покажу, що я буду з ними робити далі. Сік, який ви бачите на зрізі, руками не трогайте. На столі в мене стоїть все потрібне для моєї праці, я ж флорист. Для пакування ваших посилок. 350 рулонів скотчу, чеки, салфетки та інше. Тут я вирішую, якщо я вже достала цей вазон з самого верху свого стелажа, хочу прибрати трішки стареньких віточок від різних сортів епіфілума. Роблю все так, як робила тільки що з опунцією.
Трішки дирявих, трішки корявих, все це буду вкоріняти. Діточки в них будуть дуже гарні. А ви також даєте друге життя чи викидаєте такі? Напишіть у коментарях, дуже цікаво. Я знаю, що з них можна виростити дуже непогані кущі. То навіщо викидати, хай собі живуть. Молоденькі я чіпати не буду. Це вони так розрослися, я вам недавно викладала відео, як розмножити епіфілуми. От дивіться, скільки нових побігів. Хто не дивився відео, перегляньте на моїй сторінці.
Шукаю ще жертву, яку можна відрізати. Знайшла. Ха-ха-ха.
У кінці відео я вам покажу, що я далі буду робити з опунціями. До речі, для тих, хто не любить отруту, хімію, я для вас вже записала класний відос, як удобрювати кімнатні рослини тим, що у вас є під рукою. Ці череночки також оставляю на 2-3 години. Бачите, як я посрізала, трішки листя пошкоджене. Чекаємо доти, доки не зав'яне низ, затягнуться усі рани. Хочу вам показати на іншому відео, ми вкорінювали епіфілуми. От вони вже пішли у рост, дають нових діток. Мої лайфхаки зайняли багато років, тож сама навчилася і вас вчу. Дивіться, яка краса. Які маленькі, а вкорінювали ми їх з вами 1,5 неділі по тому. Мабуть, вже з'явилося коріння. А це інші сорти епіфілумів. В мене їх дуже багато. Зараз я вам показую садочок, де зростають тільки манесенькі. Наверху дорослі квіти, знизу також садок. Ось ще малеча лізе. Ґрунт в мене, до речі, торфяний субстрат з додаванням кориці. Навіщо там кориця, також записано є відео на моєму каналі. Дивіться, це вам також дуже пригодиться. Пройшло вже пару годин, наші череночки вже затягнулися. Ось так вони виглядають. На цьому етапі пора їх саджати. Зріз у опунції виглядає так само. Це свідчить про те, що їм вже нічого не загрожує і можна висаджувати. Беремо невеличкий вазон, а саме найголовніше – це кориця. Звичайна кориця з супермаркету. Ґрунт у мене універсальний на основі торфу. На зворотній стороні написано, що робиться такий торф 3-5 років. Ось такий pH. На дно я буду устеляти папір, бо в нас тут дуже великі такі дірочки.
Ось на цьому етапі я буду додавати корицю. Небагато. Ось стільки досить. Так як у ґрунті вже можуть бути якісь мошки або не та, яка нам потрібна мікрофлора. Далі ще досипаю трішки. І от зараз на цьому моменті ми зупиняємося, тому що нам потрібно ще раз додати. Можна один раз, але я купувала новий ґрунт. Ну, він може бути чимось заражений, тому що торф перегниває 3-5 років. Там може бути все, що хочеш. Також це дуже добрий стимулятор росту. Так, ґрунт нам потрібно зробити таким пористим, пористим, щоб можна було встромити тоді сюди опунцію. Обережно, обережно беремо. Я буду висаджувати і опунцію, і епіфілум, усе як у один садочок. Потім буду пересаджувати. Так, епіфілум вже можна брати обережно, щоб не вколотися пальчиками. О, у нас тут маленький. Я не побачила одразу. Далі трішки присиплю. І треба нам убрати, щоб не було воздушного пространства між рослинкою та земелькою. Ось ми посадили наших красенів. Усі посаджені, усі щасливі, ніхто ніде не хитається. Все, будемо дивитися у наступних роликах, як вони приживуться. Дякую за перегляд даного ролика. Підписка, лайк, коментарі. До нових зустрічей!
Когда страстно и золото не смотрит на лицо.